Так, сьогодні ми робимо квітку, і перше, що необхідно зробити, це оці три пелюстки приклеїти до основи. В мене це рідкі цвяхи. Так, прикладаємо. Так, натискаємо. Бачите, коли ми натиснули, воно так піднімається і створюється такий об'єм красивий. Так, можемо почекати, коли воно висохне. Так, коли вони е, зафіксуються вже так, як нам потрібно, от вже воно тримається, ці, ці пелюсточки, приклеюємо серединку. Так, серединку. Ось так. Так. Все. І знов-таки чекаємо, поки вона гарно висохне. Так, повертаємо, як нам потрібно. Все обережно, обережно чекаємо.
Так, поки наша квітка висихає, да, я роблю ще елементи для однієї квітки і покажу вам, як надати от цієї такої фактурності металу. В принципі, це дуже легко. От в мене заготовка вже вирізана. Для того, щоб це робити, треба під метал підкласти щось таке м'якеньке. От дуже гарно підходить серветка. Так, берете лінійку, лінійку і починаємо ну, от, про, робити такі прожилочки. Да? Я для цього використовую ручку з порожнім пластиком. Олівець мені не дуже подобається, бо він може ламатися, а це от твердий кінчик, і він дуже гарно от робить те, що від нього потрібно. І так, починаємо зсередини. Да, отак потихеньку продавлювати прожилочки. Дивіться, ось тут лінійку тримаєте посередині, да? Ось тут її рухаєте потрошечку. Намагайтеся, щоб от ці проміжки між лініями, ось тут вони були у вас однакового розміру, тоді це буде красиво. Коли ви почнете це робити, ви побачите, що незручності у вас з'являться, ви побачите, метал починає згибатися, да? Бо я його фактично ж згибаю. Це природньо для нього. Ви сильно не звертайте на це увагу, просто обережно оцей краюшек тримайте.
От, і продовжуйте далі до кінця. Коли ви будете це робити вперше, вам буде дуже незручно. Ну, якщо сподобається, то звикнете, і все буде гаразд. Так, кінчик обережно, обережно. Так, так, все, ви бачите, воно загортається. Так, розгортаємо на інший бік, все. Так, все, ось це тримаємо, да, можете от мізинчиком тримати. Так, і робимо те ж саме в інший бік. Так, потрошечку. Вирішила прокинутись. Так, все, зробили. Далі нам треба це розгорнути, да? Надати, вигорнути його в інший бік. Не, ви не зможете взяти його просто як папірець, скрутити і вигорнути. Треба щось тверде. Батарейка для цього дуже гарно підійде. Дивіться, отак краєшок притискаєте к батареєчці і потрошки починаєте його вигортати у зворотній бік. Так, трошечки. Бачите, раз, і воно вигорнулося, і нема ніяких заломів, нічого. Так само обережно, потрошки, не поспішаючи, робите це в інший бік. Дуже гарно тут працює моторика. Так, все, трошки придавили, відпустили. Все, бачите, от воно, можна ще трошечки розгорнути от це. Ну, в принципі, от пелюсточка вже готова. Для того, щоб зробити от сюди серединку, ви вирізаєте кружечок. Не обов'язково, щоб він був ідеально ровний, навіть якщо трошки отак волнами, воно буде, буде гарно. І що робите? Так само робите от ці прожилочки, тільки робите їх ширшими в один бік, от я вже зробила, от як ми тут робили, да, в один бік. А, а потім перегортаєте і між цими от, да, прожилками робите, прогиба, робите згиби в інший бік, у зворотньому боці.
Так, ось таким чином. І воно у вас буде виходити як веєр, да? Чи от як гармошка, може комусь зрозуміліше це буде. Так, ось таким чином повертаємо, повертаємо потрошечку. Дивимось, да, щоб е, відстані між згибами були однакові. Розвиваємо окомір. Так, так, ось що виходить у нас. Так, да, знов таки трошечки вигибаємо наверх. І для того, щоб його ще більше отак от підняти, да, ви можете, ви можете обережно його от трошки ось так от вигнути. Ну, от потрошечки, потрошечки по кругу. Так, да, спочатку, потім, потім перегортаєте з іншого боку. Бачите, от воно починає складатися, більше загортатися всередину. Так, і ось таким чином, тобто ми досягаємо ну, от об'єму, об'єму, який нам потрібен.